Ювинальна юстиція по - українськи, або як гонитва слідчих за статистикою.
У вигляді тримання під вартою щодо неповнолітнього підозрюваного.
Ваша дитина прогулює уроки, поведінка шкутильгає, варто задуматись. Для міліції ваше чадо – потенційний вбивця.
Я їм казав, що я хочу зараз бачити у цьому кабінеті матір і адвоката. Вони сказали, що коли ти розкаєшся і на відео розкажеш все, що ми тобі скажемо, ми позвемо тобі матір і адвоката.
Артем – дев'ятикласник, мешкає в Житомирській глибинці. Назвати його ідеальним не можна, але це не привід вішати на нього всіх собак. Зараз хлопця звинувачують у тяжкому злочині – вбивстві. Наголошуємо, журналісти не той орган, аби робити висновки. Однак ми звертаємо увагу на факти, які суперечать не тільки кримінально-процесуальному кодексу, а й здоровому глузду. А тепер усе по черзі. Наприкінці минулого року в селі Лумля, що на Житомирщині, знайшли мертвою вісімдесятидворічну бабусю. Експерти констатували, мова йде про вбивство. Слідчі не забарилися знайти єдиного підозрюваного. Ним став місцевий дев'ятикласник.
Пів четвертого мені позвонив він, каже: мама, приїхала міліція, мене затримують.
І з цього моменту починаються події, які породжують чимало питань до правоохоронних органів. По-перше, матір кілька годин не підпускали до сина.
Він, я не хочу з нею говорити, я її не хочу взагалі бачити. Написав він заяву, що він не хоче, щоб вона була взагалі присутня. Тому зараз заяви матері, що хтось десь її усував, ігнорував і все таке інше, вони не відповідають ніякому змісту і вимогам ка пе ка.
Скажіть, будь ласка, за якою статтею ви прийняли цю заяву? В кодексі вказано, що відсторонити е, правового
Е.
Може, тільки
маму може тільки суд.
І це ще квіточки, розповідає державний захисник Анатолій Афанасенко.
Я вважаю, що було допущено ряд грубих порушень норм ка пе ка. Затримано беззаконних захисників. Мені повідомлення, доручення було видано двадцять один вісімнадцять, то я можу тільки припустити, що повідомлено було біля дев'ятої години.
Адвокат одразу помітив, що його підзахисному добряче промили мізки. Пізніше у суді підозрюваний Артем особисто розповідає, яка то була робота.
Близько е, двох-трьох годин зайшло чотири працівника у гражданському і почали мене пугати, залякувати і, як сказати, заставити, що я взяв на себе. Пугали, що завезуть мене, як сказати, в тюрму, а там мене, як сказати, із І, ну, культурно сказати, ізврестять, ізнасилують, як сказати.
Обвинувачі наполягають на своєму.
Проголошення таких заяв не можна розцінювати як доказ того, що був такий тиск, оскільки це фактично на даний час не підтверджено.
Та й зарано стверджувати, адже розслідування не завершилося. Люстратор з'ясував, прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом неправомірних дій слідчих. І не тільки стосовно до малолітнього підозрюваного. Крім цього, заяву про тиск і погрози написав ще й Олег Риба. Ось він, товариш Артема і єдиний свідок за матеріалами справи, на показах якого й будується все обвинувачення. Та ви маєте чути, як він їх давав.
Він до мене каже, що ти, каже, його покриваєш, каже, ти вместе з ним сядеш на десять років в тюрму, каже, і тебе там будуть міліції, каже, будуть насилувати попочку, каже, і в ротика.
Это кто сказал это?
Сотрудник міліції Житомирської.
Какой? Где это было?
Це було в каб- на третьому етажі, останній кабінет, не пам'ятаю.
Школяр каже, злякався і озвучив все, що від нього хотіли в міліції, а саме те, що бабцю вбив Артем.
Малой рассказывал в нашем присутствии прокурору, что э, к нему применялись вот эти вот недозволенные методы, а именно угроза изнасилования. И требовали от него оговорить Артема.
Зважаючи на те, що Олег відмовився від своїх свідчень, розслідування мало б розвалитися. Люстратор особисто поцікавився у малинського прокурора щодо заяв підозрюваного та єдиного свідка про тиск на них.
Все розслідування, воно фактично базується на показах другого хлопчика.
Шановні, давайте не будемо трактувати розслідування. Розслідування триває. Я вам не можу казати, що він говорив, як він говорив, і, розумієте, це вже оцінка доказів.
Питаємо, чи можливо змінити запобіжний захід.
До мене теж надійшли, от вчора вона буквально, звернення офіційне з сходу села Лумля, де, здається, сімдесят п'ять осіб, жіночок, чоловіків, тобто особи похилого віку, підписалися під прийнятим колективним рішенням, де вони вимагають від нас, як правоохоронних органів, це від мене як прокурора, від слідчих органів от, та суду, от, прийняти законне рішення по вказаному факту, не змінювати міру запобіжного заходу особі, яка у нас підозрюється.
І це для пана прокурора залізний аргумент. Виходить так. Для того, щоб людину ізолювати від суспільства, а саме запроторити за ґрати, достатньо зібрати певну кількість підписів.
А це вже мама Артема на прийомі у того таки прокурора.
Я спитала, де моя дитина? Він мені дуже в грубій формі.
Візит фільмував адвокат. Позиція Руслана Герича просто вражає. Він ніби не чує людей.
Всі слідчі дії проведені в присутності адвоката. Будь-які порушення прав неповнолітніх допущено не було.
Я сиділа з чотирьох годин до часу ночі. Я бачила, хто ходить. З чотирьох годин до вісьми годин не проводили ніякого не соціального співробітника, ніякого не адвоката. Ніхто не проводив. Адвоката нам привели пів десятого. Я це бачила, це все робилось на моїх очах.
Прокуратура продовжує дивувати. Тут заявляють, прогули у школі – це крок до вбивства. Ви тільки послухайте.
Характеристика зі школи негативна. Він практично в цьому році припинив заняття. Тому поведінка його була весь час безконтрольна з боку батьків. Тому зараз, коли говорити про отакий от фінал, зараз, що розглядається ця справа вже в суді, то, мабуть, хай мати трохи зверне увагу на свою поведінку.
Вони в мене нагодовані, чисті, от діти ходять до школи. Знаєте, зараз підлітки різні є. Один спокійніший, другий витніший. Ну, вчитися він не хотів, я нічого не можу сказати. Тобто, ну, бажання вчитися в його особо не було. Ну, то, що він десь ходив, його не було на це часу. Він працює, у нас вдома хазяйство. Він робить дрова, він городи пахає, він людям допомагав.
І на суді обвинувачі наполегливо переконують тими ж аргументами.
Копію особової справи на учня з характеристиками також на його. Копію табелю, де відсутній підпис батьків, що свідчить про те, що вони не контролюють його поведінку. Оцінки учня дев'ятого класу Коткова Артема в цьому навчальному році. Кількість пропусків.
І просять тримати хлопця за ґратами.
Котков може здійснити дії, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, а саме незаконно впливати на свідків у цьому ж кримінальному провадженні, зокрема, які викривають підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення.
Попри аргументи захисників, очевидні факти і навіть те, що мова йде про неповнолітнього, а не про якогось поважного чиновника, бізнесмена або злочинця-рецидивіста, котрі справді можуть впливати на слідство. Суд постановив.
Апеляційні скарги захисників залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Малинського районного суду Житомирської області від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо неповнолітнього підозрюваного Коткова Артема Олександровича без зміни.
Вирок просто вражає. Ми бачимо, як для когось визначають запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Щонайменше. А тут в'язниця і без варіантів. Відомо, тюрма не лічить, а калічить. Тож нескладно припустити, як вплине на психіку підлітка перебування у СІЗО. Підхід правоохоронців із Житомирщини до своїх обов'язків очевидний. Статистика для них понад усе.